Неймовірно адреналінового, штормляче зашкального, гаряче душно пилючного, жаркого, мукачівського вечора. Сьогодні в ефірі, як завжди, хто мене знає, хто мене не знає, хто ще мене не знає, а скоро вже буде знати, Наталія Полянська. Ви знаєте, тема ефірів, я неодноразово про це проговорювала, це щось на зразок отак, і воно потім не дає мені спокою, поки я на цю тему не проговорю, не протранслюю. По-англійськи це звучить help. По-українськи звучить допомога. По-словацьки поміч. Цих слів дуже багато, але я більше ніж упевнена, що кожен із вас розуміє це англійське слово help. Для мене, як спеціаліста фізичної та психологічної реабілітації, ем че ес – це не просто набір букв. Дзвінок ем че ес – це не просто дзвінок. Так телефонують мені мої постійні клієнти або люди в критичній, емоційній, фізичній, духовній, душевній наладі. Що ж таке help для вас? Для мене це поміч. Чому ж ми так не вміємо, чи не знаємо, чи не хочемо, чи не можемо грамотно, як мінімум, надавати собі поміч, як максимум грамотно надавати поміч собі і вміти надавати її іншим. Бог поможе – це дуже круто, але Бог діє серед нас, заради нас, для нас, навіть такими інструментами, як мої руки, навіть такими інструментами, як мої здібності, навіть такими інструментами, як мої вміння, навички, професійні здобутки і вміння вирізняти оці червоні прапорці. Як бачите, навіть я не просто так одягла сьогодні по кольору цю річ, котра такого брунатно-червоного кольору, кольору крові. Що ми робимо зазвичай, коли бачимо кров? Істеричимо. Що роблять зазвичай лікарі, коли бачать кров? Вони холоднокровно надають допомогу. Що ж таке допомога? І яка вона, і кому її вартує чи не вартує надавати?
А тепер давайте включимо свою дитячу пам'ять. Що робить мама, коли дитина плаче? Вона стрімголов кидається до дитини для чого? Як мінімум, щоб дитина побачила, що мама поруч. Як максимум, щоб дати дитині зрозуміти, я тут. Далі зрозуміти, що ж таке з дитиною. Чому? Тому що на прикладі маленьких немовлят, котрі не розмовляють, не рухаються, у них єдиний спосіб донести help чи сос – це крик і плач. На мій превеликий жаль, а може на вашу радість, не знаю, оцю опцію плакати і істеричити можна дуже грамотно і неграмотно викривляти. Плакати – це нормально. Істеричити в ненормальних умовах, коли ви знаходитеся в тій критичній ситуації, це є теж норма. Наш лімбічний мозок має три реакції. Вони даються нам від народження. Стій, біжи, замри. І кожен з вас, як і кожен з нас, і я в тім числі, знаю чи не знаю, але рефлекси спрацьовують. Що ви робите, коли бачите, що хтось лежить на підлозі? Що ви робите туди, коли біля вас б'ють тварину? Чи роблять насильство? Кожен із вас буде мати свою відповідь і свою реакцію. Чесно, мені навіть болить, коли е, ганяють голубів, коли пинають тварин і так далі, і так далі, і так далі. Ну це ж просто тварина, інколи мені говорять молоді мамочки, котрі гуляють з дітьми. І їх дуже потішає, як їхня дитина ганяє голубів, не даючи їм поїсти. Я кормлю, а вони їх ганяють. І на моє зауваження, що що ж ви робите? Мама, зробіть зауваження своїй дитині. Ну це ж так прикольно, він просто дитина. Але дитина виростає в дорослу дитину. І потім у дорослої дитини починаються в дорослому віці дитячі реакції, дитячі завчені рефлекси та алгоритми поведінки. Коли ми звертаємося до спеціаліста, з якою потребою ми звертаємося? Інформаційною і професійною. Це про допомогу. Коли ми зазвичай звертаємося, моя многорічна практика показує, що зазвичай, і хай мене виправлять ті, хто роблять це регулярно, я буду дуже рада, тому що я, до прикладу, на даний момент обов'язково два рази в році проводжу певні медичні дослідження. Нещодавно мені зробила ну, такий цікавий рефлекс, висновок одна моя знайома, каже, а ти чого два рази в році робиш дослідження і здаєш аналізи? Зачем? Зачем воно тобі треба?
А тепер момент. Їсти щодня ми робимо на автоматі. Пити щодня ми робимо на автоматі. Зуби чистимо на автоматі. Ходимо до туалету на автоматі. Переходимо вулицю на автоматі. У мене для вас фантастична новина. Якби у вас не було тіла, і воно б не мало своїх правил, то всі ці опції були би абсолютно неактуальні. А у тіла є свої правила, а у тіла є запас батарейки, а у тіла є межа, за котрою критичною межею буде занепокоєння, температура, хвороби, критичні ситуації, які навіть сьогодні я вже мала три критичні дзвінка. І що би я не робила, як би я не любила своїх клієнтів, е, знайомих, тих, котрі звертаються про мою послугу, я як спеціаліст б'ю на сполох. Профілактика, профілактика, профілактика. Люди, зверніться по поміч, люди, зверніться по поміч. Раніше я вмовляла трохи. Деколи лякала трохи. Не працює. Знаєте, що працює? Коли капець як болить. Коли вже встати не можна. Коли вже лікар хватається за голову і каже, де ви були дотепер? Чому ви не зверталися до помочі? Чуєте? До помочі. Чому, коли дитина впаде, ми біжимо, допомагаємо? Чому, коли е, наші близькі хворіють, ми біжимо, надаємо їм поміч? Чому ми, до речі, я колись цим страждала, в прямому сенсі страждала, я думала, що я можу переспасати всіх. Я думала, що я перелікую всіх. Я думала, що мої рекомендації допоможуть цілому світу бути просто здоровішим. Угу. Ця ілюзія дуже рожева і дуже наївна. Це не означає, що я перестала допомагати. Це означає, що я стала трошки в цих сенсах жорсткіша. Чому? Бо коли до мене звертаються з головним болем, дуже часто буває, що людина звертається з одним запитом, а зарите питання зовсім іншій площині. Що ж поміч про вас? Мені було дуже складно просити допомогу. Я була навчена до останнього терпіти, зуби зціпила. Як кажуть, колись була піонерія, комсомолія, хто як не я, колхоз перший, урожай кукурудзи за ніч, ти все можеш, коня зупиниш, машину зупиниш, ти все можеш. До пори до часу. Поки не було критичної ситуації, поки не було травми, нас же всіх зупиняє простір. До нас же намагаються донести інформацію через різні джерела, через фільми, через близьких, через спеціалістів, через знайомих, через подруг, через сни в тім числі.
Тіло дає певні червоні прапорці. Кілька з них я вже зазначила у цьому ефірі. Один із них – головний біль, як би це дивно зараз не прозвучало. Другий – панічні атаки. Третій – тремор. Четвертий – це можуть бути різні прояви Ж К Т. Як діарея, так всі інші моменти. Це можуть бути дивні спазмовані явища. Це можуть бути скачки тиску, це можуть бути скачки температури, головокружіння, паморочіння. Величезний список. Ваше тіло, якби могло розмовляти, воно би з вами розмовляло трохи жорстче. Воно просить про допомогу, тому що ви робите певні зусилля-насилля над ним, а говорити воно може лише мовою частіше всього хвороб. Що ж таке help? Це попросити. І тут є така цікава закономірність. Коли хтось про щось просить про допомогу, ти йому її надаєш, я говорю зараз про себе. Ой, а я цього не буду робити. Ой, а це мені не підходить ця інформація. Ой, ну не видумуйте, Наталія Іванівна. Ні, ну я, навірно, краще знаю. Ну, і так далі. Як ви думаєте, що відчуває людина, спеціаліст при такій ситуації? Ну ти ж сам чи сама попросили. Ти же сам чи сама звернулася. Ти ж озвучила. Будь добра. Бачите, кадри живі. Це точно Полянська і точно живий ефір. І я намірено його роблю в різних містах, щоб ви не думали, що це йде в запису. До речі, це живий формат. І навіть хрестик опять на цьому екрані знову вийшов. Мабуть, для того, щоб мій помічник Антон допоміг мені з цим ефіром знову. Ви бачите? Це як завчений сценарій і теж слово help. Вчора я перепрожила неймовірно адреналіновий день. Як то кажуть, купила мама коника, а коник без ноги. Теж просять допомогу. Теж говорять те, що говорять. О, бачите, точно живий ефір. Тут люди рухаються, картинки рухаються. Купила мама коника. Не повірите, де вчора була Полянська. Я навіть не знаю, де це вчора було, а була тільки ідея і була мрія.
Ця мрія перетворилася на треш, краш, шок, жесть, жуть і так далі. Мало то, що коні були, точно. Були навіть інструктора, котрі не інструктора. Техніка безпеки озвучилася дуже просто. От вам кінь, він дорослий, він нікого не їсть, йому вже більше як чотирнадцять років. А якщо дуже боїтеся, то нам запропонували домашньої горілки. Це ж теж гелп. Щоб ви розуміли, четверо людей, котрі приїхали по послугу, де їм нічого не пояснили, реально Санта-Барбара виходна. Нас усадили на коней, котрі кивали гривами, котрі спотикалися. Сідло, ну, я ще сьогодні відчуваю, як і всі мої знайомі, до прикладу, це теж гелп. І нас пустили по маршруту, невідомо куди, знаєте, як у тих казках, по невіданих дорожках. І собаки нас ганяли, і люди нас зустрічали, і городи були, і виноградник був, і болото були, і оводи були, і царапини були, і коні лякалися. І мій кінь під назвою Аполлон, котрий не Аполлон, котрий Гуфі, котрий не реагував. Хоча мені казали ті, котрі їхали позаду мене, що я дуже добре трималася в сідлі. Ну ще би. Моя задача була не звалитися з коня. Це, до речі, теж гелп. І я так трималася за сідло, що я сьогодні відчуваю кріпатуру. І на мою істерику своєрідну жоден інструктор не відреагував. Мало того, вони казали, що та ну, у нас бувають іще такі випадки, у нас ще такі випадки, у нас ще такі екстремали бувають. Да, коні спотикаються, бо в них чотири ноги, заспокоїв мене інструктор. У тебе ж, каже, лише дві, а у мене чотири. Я не знаю, скільки часу тривала ця подорож. Но саме складне було вертатися назад. Ви не уявляєте, що я просила того коня, і як я його тільки гладила, і як я рахувала кроки. І Бог до тої кріпатури. У мене руки – інструмент, у мене тіло – інструмент. Моє тіло не було готове до такого шоку. Це теж про гелп. Але це про безвідповідальність інструкторів. Знаєте, як в фільмах показують, вивезли десь за ліс і возили. Тільки не вони, а коні. А коні скакали. У них дійсно чотири ноги, я вам маю сказати. І вони дійсно спотикаються. І їм похріну, чи ти по болоту Полянська зверху, чи ти по деревам збоку. І як тобі комфортно чи ні. При тому ще мені інструктор сказав, що він не заздрить тим, хто зі мною знайомий і так далі, і так далі, і так далі. А я, як могла, надавала собі психоедукацію. З конем говорила, з тими, хто був зі мною, шуткувала. А, і саме головне, Оплата. Оплата була не емоційна. Оплата була грошима. І непоганими грошима. Про що це я сьогодні? Бійтесь справді своїх бажань. Бажання здійснюються. Це про безвідповідальність. І вже не зовсім мою безвідповідальність. Бо я не підписувалася на такий краш-тест, сіквел. Каже мені друга тренерка, ну він же ж кінь, командуй ним. Я, мачка, кішка по-закарпатськи, на коні, котрого більше як чотириста кілограм, котрий спотикається, і повіддя, тільки повіддя в мене в руках. Все. По дорозі, де дорога, де машини, де городи, кирти, виноградники, собаки. Ой, а що ви нервничаєте? Ну, ну це ж кінь, це ж просто кінь. Що би я хотіла проговорити ще сьогодні в ефірі? Знаєте, мені звучать до сих пір слова священника там, у Зальцбергенському храмі. Люди, будьте уважні, будьте уважні до себе, будьте уважні до свого тіла, будьте уважні до свого оточення, будьте уважні до всього, що відбувається в вашому житті. Ви знаєте, я не була до того готова до такої шокової ситуації. Але мало того, що я мала утриматися в сідлі в прямому сенсі цього слова, а ще намагатися керувати некерованою трошки твариною, хоча інструктора були, але вони абсолютно нічого не зробили для того, щоб мені стало легше. І тим, хто був зі мною в цій поїздці, стало легше. Отходняк, як би це грубо зараз не прозвучало, кожен із нас перепроживає і сьогодні. Це реально треш. Це про повну безвідповідальність. І як би я не намагалася спитати, що це буде, як це буде, люди просто купили коней. Люди просто хочуть заробити грошей. Окей, це їх право. Але ми не маємо забувати, що ми люди. Ми маємо надавати одне одному допомогу. Ми маємо бути чутливими одне до одного. Ми маємо давати собі звітність, що я відповідаю за деякі речі. Ну тут ми не могли ні за що відповідати. Я прямим текстом, ротом через слова вмовляла коня, котрий два рази пускався галопом. Я його про це не просила. Я просила помічі від інструкторів, котрої я не отримала. Маєте пам'ятати таку делікатну річ. Коли ви просите про поміч, будьте завжди готові її самі надавати.
Просите про компот, не забудьте компот віддати, але завжди з відсотками. Просите про допомогу, будьте завжди самі допомагати. Я багато говорю про волонтерство, я багато говорю про духовність, я багато говорю про людську чуттєвість одне до одного. Не забуваємо, що коїться в нашій країні. Але ви знаєте, те, що коїться там на фронті, теж відгукується тут, де його по великому рахунку по факту нема, але він є серед людей. І це help, це сос. Озвірілість, оголтілість, ненависть, ярість, заздрість, жабськість, як хочете це називайте. Це не проходить безслідно. Це все одно відображається в тілі. І будьте певні, те, що ви посилаєте в простір, абсолютно простір в трикратному розмірі поверне вам точно бумерангом. Що б я ще хотіла в цьому ефірі проговорити про help? Давайте будемо більше людьми. Давайте будемо більше чуттєвими одне до одного. Але почніть із себе. Тому що та людина, котра збалансована всередині, яка би я не була стресостійка, яких би я навичок не мала, вчора ті навички не працювали. Просто тіло вчора напряглося, і сьогодні я, м'яко кажучи, пожинаю плоди вчорашнього вечора. Адреналін зашкальний. Наднирники, я уявляю, скільки виробили кортизолу. Тоді, коли ми нервуємо, вони інтенсивно це роблять. Це теж help. Тіло просить про допомогу. Що би я вам радила як консультант? Прислухатися до себе. Не забувайте, що ваше тіло вам служить вірою і правдою. Не два рази у тиждень, не три рази у тиждень, не раз у році, коли ви за нього згадаєте, помити чи сходите в ванну, в сауну, в душ, на природу. Воно постійно працює і постійна допомога help йому потрібна. Це по-перше. Як я раджу наповнюватися в такі непрості часи? Я, як кажуть на Закарпатті, фіглювала зі всіма подряд, хто потрапляв у моє поле зору вчора. Кінь гумору не зрозумів. Він просто скакав. А ми люди, у нас є рот. Ми можемо ротом через слова, а інколи просто мовчки. Підійти до ближніх обійняти, накормити собаку, накормити кота, накормити птахів. Та в кінці кінців більш любляче поставитися до себе в першу чергу. Тому що той, хто береже себе грамотно, він ніколи не буде шкодити нікому. Те, чим переповнена в людині всередині, вона буде активно перепроєцювати на інших.
Вона не може нічим поділитися, якщо вона переповнена болем. В самій критичній ситуації є кілька ем че ес-інструментів. Реально голосно говоріть. Співайте, кричіть, можете рвати бумагу, можете топати ногами, можете танцювати, можете піти на природу, можете піти до води. Інструментів є дуже багато. Але пообіцяйте не мені, пообіцяйте собі, що, можливо, після цього ефіру ви точно станете ближніми, люблячими, більш терпимими, більш толерантними, більш м'якими і до себе, і до чужого горя, і до тих людей, котрі можуть знаходитися в неадекватній емоції, в неадекватній ситуації. І як сьогодні було, коли мені зателефонувала клієнтка, я поверталася з Ужгороду, ну мені явно було не до того, щоб я її заспокоювала по телефону е, в автобусі, але я розуміла, в якій критичній ситуації ця дівчина знаходиться. І замість того, щоб нахамити їй, я її попросила вдох-видих і розказати, що трапилося. Коли ми вже пізніше ввечері зустрілися, вона вже дійсно видихнула. І вже тата прооперували. Але ми цим зловживаємо. Help – це саме тоді, коли ця критична ситуація, а не сорок вісім років потом. Help – це тоді, коли ти в дитинстві впав і всі до тебе біжать. Не мають всі до тебе бігти. На ту правду. Коли ти впав, ти маєш навчитися сам давати собі раду і бути готовим надавати раду іншим. Любіть своє життя, цінуйте своє життя. Воно неймовірно дорогоцінний дар. І щоденна, постійна, клопітка, кропітка, толерантна, любляча, бережлива робота з своїм тілом для того, щоб тіло вірою і правдою служило вам. Я хотіла би ще сьогодні дуже багато чого сказати, але чомусь мені здається, напишете мені потім в ефірі, чого вам не хватило, а може занадто хватило. Це не означає, що я перестану любити конів. Це не означає, що я щось зроблю не так. Це означає, що я зроблю висновки. І якщо мені була дана ця ситуація, щоб я про неї сказала в ефірі, що будьте уважні з шахраями, ті, котрі вас дурять, котрі вас розводять на гроші, котрі є абсолютно безвідповідальними до чужого життя, будьте уважні, як казав той священник. Можете казати, що так вам казала Полянська. Може, спрацює. Я ж не знаю.
Але ми є люди. І дуже багато чого насправді можна спостерігати в тваринному світі. Так, він теж моментами жорстокий, але він чесніший і він справедливіший. Це був такий трошки активний ефір, де були і коні, і гелп. І між іншим, я ніколи нікому в допомозі не відмовляю. Я можу відмовити лише тоді, коли я справді не можу допомогти, і я тоді перенаправляю. Або коли людина хоче, щоб їй дали пластир і не хоче нічого робити. І лише чекає, що Полянська е, поговорить, погладить, зробить масаж, е, корекцію і так далі. Ви є відповідальними за своє життя. Але це не означає, що ви не маєте звертатися по допомогу. Це був активний ефір восьмого числа, де, до речі, сьогодні з такими думками, з такою активністю закладається програма майже на дев'ятнадцять років. Зробіть ревізію в речах, зробіть ревізію в контактах, зробіть ревізію в холодильнику, зробіть ревізію в думках, в гардеробі. Почистіть свій простір, почистіть свою інфополе, енергополе, фізичне поле. І будьте здорові. Такий от help ефір. Всім чао!